В перший день травня Україна прогріється до приємних плюс двадцять один, плюс двадцять п'ять градусів тепла. Така температура триматиметься майже весь передвеликодний тиждень. Опадів не передбачається, проте вже в кінці тижня можуть повернутися дощі з грозами. Зараз ми вам все детально розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у середу, першого травня, опадів по всій країні не передбачається, та всюди переважатиме суха та сонячна погода. Саме час для прогулянок на свіжому та теплому повітрі. Вітер в цей день буде помірний, північно-східного напрямку п'ять-десять метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео. Ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря першого травня, то буде спекотно, але під вечір все ще буде прохолодно. Зараз ми вам все розповімо. Так, у середу в західних областях температура коливатиметься від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти п'яти, а вночі буде від плюс семи до плюс десяти градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти чотирьох, вночі буде прохолодніше від плюс шести до плюс десяти градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти п'яти, а вночі від плюс семи до плюс одинадцяти градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти п'яти, а вночі від плюс шести до плюс десяти градусів. У середу на півдні температура буде від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти п'яти вдень і від плюс дев'яти до плюс дванадцяти градусів тепла вночі. У Києві першого травня ранок буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без опадів. Температура повітря буде від плюс одинадцяти до плюс двадцяти двох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!